І смеркає, і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я мовокаянний, і, день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, Оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться не до люди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви притеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі. Братерство братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонце правди дозрівать, в німецькі землі не чужії, претеся знову, якби взяті всю мізерію з собою, дідами крадене добро, Та й ді оставсь би сиротою. Святими горами Дніпро, ох, як би те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, І сонце не гріло б смердючого гною, На чистій, широкій. На вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд. Заговорять і Дніпро і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. От сурається брат, брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки проклинетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати, Бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко глибоко, дознаються небожата, чия на ваш та й засудять і при мудрих, немудрі, одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя а то залізете на небо. І ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, Немає й бога, тільки я. Таку цині мицю зловатий а більш нікого. Добре, брате. Що ж ти таке? Є? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак От то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, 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 Золото та марлана онучата голі? Німець скаже, ви, слав'яне, слов'яне, слав'яне. Слав Славних прадідів великих правнуки погані. І колара читаєте з усієї сили, і шафарика, і ганка, і в слов'янофіле так і притесь. і всі, мови слав'янського люду, всі знаєте, а своєї дасть бі. Колись будем і по своєму глаголать, як німець покаже, та до того історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось, добре заходились, по німецькому показу і заговорили, так що німець не второпа учитель великий, а не те, щоб прості люди. А гвалту. А крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі, а історія поема вольного народа, Що ті римляни убогі, чорт зна, що не брути. У нас брути і коклеси, славні, незабуті. У нас воля виростала, дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах. Окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову Тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми? Чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ось що ваші сламні брути, раби, подножки, грязь Москви, Варшавське сміття ваші пани. Ясновельможнії гетьмани, чого ж ви чванетеся ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі? Ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх бувало. Лій топили. Можеч, те, що братство віру заступило, що синопом трапезондом галушки варило, правда, правда наїдались, а вам тепер вадить, і на січі мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя, а чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить. Вам байдуже аби добра була для городу, а чванитесь, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша Польща впала, та й вас роздавила, так от як кров свою лили, Батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною крові з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть Материні очі современними огнями, повести за віком. За німцями ріку сліпою каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку, не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла, якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України. От так і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди. Щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників кого, коли, за що розпинали, обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться». Заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками, І діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, Слава України, і світ ясний де вечірній тихо засіяє, обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.